Доброго дня, шановні камради, підписчики, а також гості мого каналу. Сьогодні знову виїхали на коп, сюди саме в пущу. Будемо пробувати ще раз тут добивати місце. Те саме там, де я білони знайшов. Перед кожним копом у нас є традиція задобрювати земляного дідушку. Хто як це робить? Хтось це робить, коли обідають салом, хлібом, ковбасою, всіма різними вкусностями. Но ми задобрюємо його монетками. Кажуть, що дасиш, те й візьмеш. Ну і заодно наступним копарем буде шарити. Монетки ж не гриби, заново не виростають. І будемо починати коп. Ось тут походимо. Тут такі цікаві місця. Там далі знизу річка. До неї спускатись не буду. Вон цей санаторій, про який я говорив, біля нього походити, можливо, щось знайдемо цікаве. Ну, пішли. Ось я біля санаторія. Є перша монетка. Дві копійки. Щось зум не хоче. Тридцять перший. Угу. Беремо. Зараз ще щось тут повинні підняти. Місця цікаві, ямок не видно. Я, напевно, тут перший. Йдемо далі. Знову є сигнал. Сережка. Щось фокус сьогодні не хоче. О. тридцять восьмий. Три копійки. На тому місці собаки прибігли. Троє, та й пішов я звідти. Ну і нафіг цих собак. Була б ще б одна, то що можна було покопати, лопата є. А так, сигнали були гарні. Пару штук, але я їх не зміг викопати. Одійшов трохи далі від них. Ну і тут є Може, то я колись раніше приїду. Чи то пізніше. Недалеко від попередньої ще одна випала монетка. Всі ранні совєтики. Який рік? тридцять четвертий, що ли? п'ятдесят четвертий. Що то сьогодні фокус мене хоче ловити? О. От така монетка. Йдемо далі.
Десь тут зразу беремо.
Монета ж стільки. Ще одна випала. двадцять копійок. п'ятдесят п'ятого року. Цікаво, цікаво. Блін, тут по колу похожу, пооб'ю. Може, щось цікаве підніму. Гадіна стоїть там, гавкає. Прийшов знов це покопати, а не дає. Цей раз один. Зараз приближу. Стоїть, погавкує на мене. Підійшов знову до цього санаторія. Ну, тільки я підійшов, вони підійшли. Ех, підемо далі. Пролазив близько двох годин, не було ні сигналів. Ні, сигнали були, але були там пробки, кришки, всякий мусор, осколки, гільзи. Ну ось на силу через два часа монетка вискочила. Я вже думав, щось на сьогодні буде по копу. Нічого більш не знайду. Ну ні. Знайшов. п'ять копійок п'ятдесят сьомого року. Гарненький сохран. Йдемо далі. Буду сподіватися, ще щось вилізе. А то сьогодні коп якийсь слабенький. Ще одна монетка вилізла. Проходив я вже сорок хвилин. Вибитий ліс, ми вже добре вибили. Сюди вже не буде смислу їхати другий раз. Навіть не другий раз, я вже не знаю який. тридцять перший, здається.
О, впало. До тридцять перший.
То трьошка тут не одна лежала.
Шукаємо далі. Лежала. Їх тут дві було, може більше. Ще одна. Який рік? Не видно, що там. Гляну. Вроді би тридцятий. Да, ще одна трошечка. Ще раз проб'ю, може є. Такі в нас краєвиди. Йдемо далі. Ось такий пінпойнтер у нас є, саморобний. Десь тут. Десь тут є сигнал. О, есть. Монетка. Що ж це у нас таке? О, царська одна копійка. Неожиданно, я думав, вже все на сьогодні. Який рік? тисяча дев'ятсотий. Зараз глянемо. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий. О, ось тут. Вроді би гарний сохран. Ну, будемо зараз ще шукати, надіюсь, не остання. Ще одна монетка.
Йдемо далі.
Це ж треба, під вечір почало перти. Треба вже збиратись додому, бо стемніє ночі, щось не, не хочеться по лісі лазити. вісімдесятого року п'ять копійок. Ну нічого, йдемо далі.
І ще одна монетка.
А що це у нас, я не збагаю. Не видно, що це нічого. Совєт. двісті п'ятнадцять копійок. Да, п'ятнадцять копійок. А якого року? Чи до тридцять четвертого, чи п'ятдесят четвертого? Не знаю.
Все, на цьому наш коп завершений. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коменти. Дякую за перегляд.